Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. І так, також я хочу подякувати спонсорам мого каналу і Берковській Маріанні Фрідріховні. Я вам дуже дякую за те, що підтримали мій канал фінансово. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось цю іграшку. Матеріали, які я буду використовувати, я залишу внизу під відео. Ну а вам, як завжди, на початку хочу побажати гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Я одразу вибачаюся, у нас сусіди знизу роблять ремонт, тож інколи будуть якісь такі, не дуже приємні для вуха звуки. Тож, мої любі, сподіваюсь, це не завадить нам з вами працювати. Тож, починаємо. Зв'яжемо з вами спочатку кільце. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Відмічаємо початок нового рядочка і другий ряд ми пров'язуємо 6 прибавочок. Пров'язали, відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо третій ряд, стовпчик без накиду і робимо прибавку. Стовпчик без накиду, в наступний прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами четвертий рядочок і пров'язуємо знову стовпчик без накиду і робимо прибавку. Стовпчик без накиду і прибавка. І таких повторень по колу повинно бути 9. В кінці ряду четвертого у нас з вами повинно бути 27 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Тепер з 5 по 7 три рядочки ми пров'язуємо по колу без змін по 28 стовпчиків без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемось.
Так, пров'язали 3 рядочки, ось так ось виходить. Відмічаємо з вами восьмий рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду і робимо убавку. 1, 2, 3, убавка. І так повторюємо по колу 5 разів. І в кінці ряду повинно залишитися пустих 2 стовпчики, їх також пров'язуємо. 3 стовпчики без накиду убавка повторюємо по колу 5 разів і до маркерочка дов'язуємо 2 стовпчики і зустрічаємось. Так, в кінці ряду вийшло 22 стовпчики без накиду. Відмічаємо з вами початок нового ряду і дев'ятий ряд ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 1, другий, третій і робимо убавку. Знову повторюємо 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3 і убавка. І так повторюємо з вами 3 стовпчики без накиду плюс убавка 4 рази. 1, 2, 3, убавка, це третій раз. І останній. 1, другий, третій, убавка. І дов'язуємо до маркерочка решту 2 стовпчики, 1 і другий. Так, пров'язали. По колу у нас з вами вийшло 18 стовпчиків без накиду. Далі пров'язуємо 3 стовпчики без накиду плюс убавка. І так повторюємо по колу 3 рази і до кінця дов'язуємо 3 стовпчики. В кінці 10-го рядочка повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Так, пров'язуємо з вами 3 стовпчики без накиду, робимо убавку. Таких повторень у нас з вами повинно бути 3, і до кінця рядочка дов'язуємо 3 стовпчики і зустрічаємось. Так, є, додали наповнювач і ось таке ось тільце виходить. Так, він у нас буде сидіти з вами. Так, тільце відкладаємо і в'яжемо з вами голівоньку. В'яжемо голівоньку. Початок, як завжди, у нас з вами в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 6 прибавочок.
Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, є. Відмічаємо з вами третій ряд і пров'язуємо стовпчик без накиду і робимо прибавку. Стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами четвертий рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавку. Таких повторень у нас з вами повинно бути по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Все, пров'язуємо і зустрічаємося. Так, пров'язали, відмічаємо п'ятий ряд і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, один, другий і робимо прибавку. Таких повторень по колу повинно бути 8, і в кінці ряду п'ятого повинно вийти 32 стовпчики без накиду. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, відмічаємо шостий ряд і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 8 разів. В кінці ряду повинно вийти 40 стовпчиків. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали. Відмічаємо сьомий ряд і тепер з 7 по 14 ми пров'язуємо по колу без змін по 40 стовпчиків без накиду. Це виходить у нас з вами 8 рядочків. Давайте пров'яжемо ці рядочки самостійно і зустрінемось. Так, є, пров'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка, і це у нас 15 ряд. Ми пров'язуємо один стовпчик без накиду і робимо убавку. Знову один стовпчик без накиду і убавка. І так повторюємо з вами 13 разів, і в кінці ряду повинен залишитись один стовпчик без накиду. Тож, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Один стовпчик без накиду, один стовпчик без накиду, убавка 13 разів і один стовпчик. Так, пров'язали. Відмічаємо 16 рядочок і пров'язуємо з вами стовпчик без накиду плюс убавка. І так повторюємо по колу 9 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Стовпчик без накиду плюс убавка.
Знову стовпчик без накиду і убавка. Так, все, пров'язуємо. Так, все пров'язали, ось так ось виходить. А далі у нас йдуть убавочки і закривається повністю голівонька. Я цього робити не буду, я зроблю зараз іще рядочок з убавочками, щоб в мене вийшло в кінці 15 стовпчиків без накиду, щоб я могла потім рівномірно пришити до тільця. Тож, мої любі, я вам отут напишу стовпчики, убавочки, які йдуть далі по схемі. Це 17 і 18 рядочки, а я пров'яжу трішечки по-іншому. Я пров'яжу 17 рядочок без 18-го. І так, я пров'язую 17 рядочок так само, як ми пров'язували з вами на тілі. Так, 3 стовпчики без накиду убавка, повторюємо 3 рази і в кінці 3 стовпчики. 1, 2, 3 убавка. Знову повторюємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 убавка. 1, 2, 3 убавка. І дов'язую до маркерочка 3 стовпчики. 1, 2, 3. Роблю з'єднувальний і витягаю ниточку. Залишати хвостик я не буду, буду пришивати звичайною ниточкою. Тож відрізаємо. Все. Нам лишається додати наповнювач і голівонька готова. Так, ну а ми з вами продовжуємо далі. Будемо в'язати ніжки. Як завжди, в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий.
Далі відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 6 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо 6 прибавочок. Відмічаємо з вами третій рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, другий, третій і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 3 рази. 1, 2, 3 і прибавка. Знову 1, 2, 3, прибавка. Так, по колу вийшло 15 стовпчиків без накиду. Відмічаємо наступний ряд і четвертий рядочок <clears throat> ми пров'язуємо по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду, але, <clears throat> вибачте, але за задню стіночку петлі. За задню стіночку петлі по колу без змін по 15 стовпчиків. Так, все, пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо п'ятий ряд також по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду, але вже за обидві стіночки петлі. Звичайними стовпчиками. Так, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, є. Відмічаємо з вами шостий ряд і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, другий, третій, четвертий. Далі робимо 4 убавочки підряд. 1, друга, третя і четверта. Вибачаюсь. І дов'язуємо до маркерочка 3 стовпчика. 1, другий і третій. Так, пров'язали. В кінці ряду повинно вийти 11 стовпчиків без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Далі робимо 4 убавочки. 1, друга, 4 убавочки і дов'язуємо до кінця рядочка 1 стовпчик. Так, пров'язали, по колу вийшло 7 стовпчиків без накиду. Тепер 8 і 9 ми пров'язуємо по колу без змін по 7 стовпчиків без накиду. Це виходить 2 рядочки. Додаємо наповнювач і за бажанням лишаємо ниточку для пришивання детальки по колу, так як у нас ніжки будуть пришиватися. Все, ми любі, пров'язуємо ці два рядочки і зустрічаємось.
Так, все, пров'язали ці два рядочки, додали наповнювач і по цій же схемці в'яжемо і другу ніжку. І ось такі ось топіки у нас виходять. Так, продовжуємо з вами далі в'язати, в'яжемо ручку. Ручка виглядає ось так ось, тут нічого складного немає. Ми з вами в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду і потім пров'язуємо з другого по четвертий включно по 6 стовпчиків без накиду. Це другий, третій і четвертий. Виходить 3 рядочки. Потім складаємо навпіл і пров'язуємо між собою трьома стовпчиками. Тож, мої любі, давайте пров'яжемо ручку самостійно і зустрінемось. Так, в'яжемо вушко. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Ой, 5 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий і п'ятий. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі прибавка, 2 стовпчики без накиду і прибавка. По колу вийшло у нас із вами 7 стовпчиків без накиду. Так, відмічаємо з вами третій ряд і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, другий, третій. Робимо прибавку. І далі пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Все, на цьому вушко наше з вами готове. Я роблю один з'єднувальний стовпчик і витягаю ниточку, залишаю хвостик подлінше, спробую нею прошити. Ось таке ось вушко виходить. По цій же схемці в'яжете і на друге вушко. А тепер в'яжемо хвостик. Хвостик у нас із вами починається коричневим кольором. Тож беремо ниточку коричневого кольору і набираємо в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду.
Далі відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. Так повторюємо по колу 3 рази. Стовпчик без накиду, прибавка, раз, стовпчик без накиду, прибавка 2 і останній раз стовпчик без накиду, прибавка 3. Так, по колу у нас вийшло 9 стовпчиків без накиду. Далі відмічаємо третій ряд і пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків. Восьмий. І на дев'ятому ми робимо зміну на жовтий. Далі будемо в'язати жовтеньким кольором. Ми пров'язуємо з вами четвертий і п'ятий включно по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду. І на останньому стовпчику п'ятого рядочка ми робимо зміну кольору на коричневий. Так, пров'язуємо четвертий і п'ятий, і на п'ятому робимо зміну, на п'ятому рядочку останнього, а в п'ятому рядочку на останньому стовпчику робимо зміну кольору на коричневий. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами шостий рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики плюс убавка. Повторюємо 2 рази. 1, 2, убавка, знову стовпчик, другий, убавка і в кінці один стовпчик без накиду. Так, по колу вийшло 7 стовпчиків, а далі пров'язуємо так, цей стовпчик. На останньому цьому стовпчику робимо зміну на жовтенький. Так, і тепер пров'язуємо сьомий і восьмий по колу без змін по 7 стовпчиків без накиду жовтим кольором. На останньому стовпчику восьмого рядочка ми робимо зміну кольору на коричневий. Так, пров'язуємо. Так, є. Зробили зміну кольору. А дев'ятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін коричневим кольором. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І на сьомому робимо зміну на жовтенький.
Коричневий колір можемо в'язати, бо ми пров'язуємо з вами 9, точніше 10, 11 по колу без змін по 7 стовпчиків без накиду жовтим кольором, і на цьому все, хвостик наш готовий. Тому коричневий колір можна в'язати. Трішечки в'язуємо і відрізаємо. Так, все, пров'язуємо два рядочки, 10, 11, лишаємо ниточку для пришивання і зустрічаємось, будемо в'язати далі. Так, все, хвостик готовий. Додаємо трішечки наповнювача, щоб була в нього форма. І ось такий ось хвостик виходить у нас. Так, відкладаємо до готових деталей і продовжуємо далі. В'яжемо з вами детальку під очі. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду і робимо прибавку. Знову стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 3 рази. І останній раз стовпчик без накиду і прибавка. Я роблю один з'єднювальний і відрізаю ниточку. Довгий хвостик робити не буду, я цією ниточкою пришивати не буду. Я буду пришивати звичайною ниточкою, тож отак ось. От така от заготовочка під очі. Тепер вставляємо оченята. Отак ось. По краю фіксуємо його, і я роблю ще ось так ось. Ну, щоб воно більш пласке було. І потім будемо пришивати до голівоньки. Так, і остання деталька, яку нам з вами треба зв'язати, це вуса нашого котика. Кільце амігурумі ми з вами пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом.
Один, другий, третій і один стовпчик без накиду. Все, це наші з вами вуса. Так, давайте зробимо один з'єднувальний і відріжемо ниточку. Ниточку лишаю для пришивання. Так, все. По цій же схемці в'яжете другий. І потім будемо пришивати один, поряд другий, і між ними зробимо носик. Вишнємо. Так, все, мої любі, всі детальки у нас з вами готові. Нам з вами тепер лишається зробити збірочку іграшки. Як виглядає іграшка з різних сторін, я вам тут ось також прикріпляю фотографію, щоб вам було легше зібрати іграшку. Я зараз це все зроблю і через декілька хвилин до вас підключусь вже з готовим результатом. Ну от, мої любі, іграшка готова. Ось така милота в мене вийшла висотою 10 см. Пришили оченята, носики з бусини, вушка. Ось так ось я вишила їх. І зафіксувала трішечки до спинки хвостик, щоб він не торчав вбік. Отак вишила збоку полосочки і все, іграшка готова. На сьогодні в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!